Запрошую тебе на осінню вікторину. Вікторина – це гра у запитання та відповіді. Поглянь, яку пору року зображено? Так, це осінь. А які ознаки осені ми знаємо? На вулиці стає холодніше. Листя та трава жовтіють. З дерев починають опадати листочки. Частіше буває вітряна та дощова погода. Восени збирають урожай овочів, фруктів та грибів. Дозрівають яблука, гарбузи. На деревах ми також можемо побачити жолуді та каштани. Знайди із трьох запропонованих маленьких картинок таку саму, як зображено на великій. Де зображено дерево? Так, ось воно. Де зображено таку ж дівчинку? Ось вона. А де зображення такої ж гілочки горобини? Так, ось воно. Де зображені грибочки? Правильно, ось вони. А де зображено гілочку жолудів? Так, ось. На якій із картинок такі ж самі гарбузики? Ось на цій. А де із цих картинок також спить лисичка? Правильно, ось вона. Молодець. Що із ряду запропонованих зображень зайве? Так, це жолуді. А тут?
Тут зайвий листочок. Що ж зайве серед цих зображень? Так, гарбузик. Що ж зайве тут? Ну а тут зайва хмаринка з дощиком. Що із зображень зайве? Це дерево. Що зайве серед цих зображень? Правильно, тут зайва парасолька. Ти гарно впорався з цими завданнями. Тепер пригадаємо, що росте в саду, а що на городі. Помідор росте на городі. Груша росте у саду. Слива росте у саду. Абрикос росте у саду. Кукурудза росте на городі. Перець росте на городі. Виноград росте у саду. Огірок росте на городі. Горох росте на городі. Персик росте у саду. Морква росте на городі. Гарбуз росте на городі. Яблуко росте у саду. Картопля росте на городі. Вишня росте у саду. Буряк росте на городі. Чудово справились! Давай знайдемо тінь кожному предметові. Покажи тінь хмаринки. Покажи тінь гарбуза. Покажи тінь каштанів. Покажи тінь яблука. Покажи тінь чобітків. Вкажи на тінь грибочків. Так, все вірно. А тепер давай поспіваємо.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.